Всім привіт! Це відео присвячено опануванню такій складній асані, як Гітанандасана, або Натараджасана друга, або поза танцюриста друга. І в мене нещодавно в інстаграмі запитали, а що це за асана і чи є інструкція, як її зробити. І я подумала, а чому ні? Насправді це дуже цікава асана, і вона поєднує в собі одразу три вправи. Тут є і балансування на одній нозі, і глибокий прогин з захопленням ноги за головою, і тут є шпагат. Але ж насправді в мене для вас є невеличкий дисклеймер. Це асана просунутого рівня. Вона складна і доступна точно не для всіх. І якщо у вас нема впевненого шпагату, якщо у вас нема впевненого прогину з захопленням ноги за головою, то вам ще рано намагатися опанувати цю асану. Вам треба зробити крок назад, може два, може три, і почати розвивати згинання, розгинання кульшових для шпагатів, свій прогин теж просувати, щоб ви змогли захопити ногу за головою, розкривати свій грудний відділ, рухомість своїх плечей. І насправді, навіть якщо ви будете все це робити, нема впевненості, що колись ви зможете зробити цю асану. Асани просунутого рівня насправді можуть робити не всі. Тому що є люди, в яких є більша рухомість суглобів, це називається дисплазія. І, наприклад, я теж диспласт, і тому я більш гнучка, ніж інші люди в порівнянні, просто з середньою нормою. Але ж навіть з цією своєю вадою я змогла травмувати в йозі собі, мабуть, все. І треба розуміти, що деякі люди не мають такої гнучкості, не мають такої побудови суглобів, щоб вони колись змогли зробити таку асану. Але ж насправді ви нічого не втрачаєте. Рухаючись в своєму якомусь крайньому положенні, ви будете відчувати все те ж саме, що гнучка людина в настільки складній асані. Просто такі складні вправи, вони з'явилися саме тому, що були люди, які могли їх зробити. Але ж це не означає, що всі повинні їх робити і що вам потрібно довго практикувати, щоб колись зробити таку складну асану. Моє бачення цих вправ, нічого там особливо, більш особливого не відбувається. Так, завжди, коли нам треба щось потерпіти, і напруження, і біль, і бути сфокусованим, щоб не впасти і не травмувати себе, наш мозок допомагає нам вижити в цій ситуації і заохочує нас, даючи нам таку хімію мозку, яка допомагає нам не так страждати від болю, сфокусуватися, і це покращує наш настрій.
Насправді, навіть якщо ви будете робити доволі прості асани, стояти в планочках там і уткатасанах на класі йоги, ви все одно після нього відчуєте цей підйом настрою, що хоч ви і втомились, ви йдете домой вже навіть з крилами за спиною. І просто люди, які більш гнучкі, їм потрібно йти трішечки глибше. От і все. І тому, якщо у вас є така особливість, і ви гнучка людина, яка вже дійшла до того, що там є шпагати і прогини, тоді це відео буде для вас. І починаємо розбирати. Як ми вже зрозуміли, це натараджасана, але ж з нахилом вперед, і тому задня нога уходить в повне розгинання, тобто в шпагат. І ви можете зробити дуже схожу варіацію, якщо ви зробите це саме в положенні шпагату, зробити таке захоплення ноги за головою. І якщо у вас вже є шпагат, тобто ви вже можете сісти в таке положення, і для вас нормально на будь-яку ногу це зробити. Якщо ви можете в ньому сидіти, і ваша передня нога, коли витягується, буде на одному рівні з ногою, тобто ніби тут підлога, до якої вам треба доторкнутися. Але ж в цьому положенні вам треба захопити вашу ногу. Ви піднімаєте стопу, розвертаєте долонь догори і захоплюєте так стопу знизу. Підтягуючи її до себе, нахиляєтесь назад і, піднімаючи лікоть, прогинаєтесь. І далі витягуєте руку вперед до рівню стопи. Ось це положення треба буде зробити стоячи. Тобто все те ж саме, тільки додається баланс. І для початку вам буде треба це зробити в положенні натараджасани, а потім нахилитися із натараджасани. Чим саме положення натараджасани буде відрізнятися? Ваші ноги ще не будуть в шпагаті. Тобто це буде прогин, ви будете більше нахилятися назад. Якщо в положенні шпагату у вас однаково і згинається, і розгинається передня задня нога, то в положенні натараджасані ви більше йдете в прогин. Але ж потім вам треба буде нахилятися, і тоді ваші ноги вийдуть в шпагат фактично. Щось, давайте подивимось, як вона робиться. Ви встаєте, згинаєте своє коліно, розвертаючи долонь догори і захоплюєте знизу свою стопу. Потім, піднімаючи ногу, розвертаєте лікоть догори, витягуєте руку вперед і починаєте повільно рухатись, намагаючись поставити долонь на підлогу. І, штовхаючи ногу вперед, утримуєте її, розвертаючи лікоть вперед.
Які тут є моменти, які дуже важливо для себе зрозуміти? Перш за все, тут дуже легко травмувати криж, якщо ваш таз в шпагаті не буде повертатися до передньої ноги. Тобто ми вже подивилися. Шпагат, він може бути з розворотом тазу вперед, і дуже часто, коли людина не може сісти повністю в шпагат, вона трішечки себе обманює, нахиляючи таз в сторону. І ось цей нахил, коли у вас є великий крок, а шпагат – це великий крок, перша нога, передня нога, рухаючись вперед, нахиляє мій таз назад, а задня нога нахиляє мій таз вперед. І криж між ними. Якщо в такому крайньому положенні, де натягнути всі зв'язки крижоклубового суглобу, ми ще й починаємо нахиляти таз в сторону, це може його травмувати. Тому дуже важливо, щоб таз дивився на передню ногу. Буде це сидячи, як я зараз роблю, або стоячи. Дуже важливо, щоб ви повертали таз вперед. І спочатку, коли вам не треба ще балансувати, і ви можете це зробити сидячи на підлозі, вам легше буде відстроїти положення, коли ви повертаєте таз до передньої ноги. Потім, коли ви захоплюєте свою стопу знизу, дуже важливо, щоб ви не травмували плече. І тому ми підтягуємо стопу до себе, бачите, лікоть вже повністю зігнувся. Я нахиляюся назад і просто підіймаю свій лікоть догори. В цьому положенні дуже важливо, щоб лікоть дивився вперед і не нахилявся в сторону. Якщо він буде уходити в сторону, то дуже легко травмується плечовий суглоб. І щоб цього не було, нам дуже важливо так розкрити грудний відділ, щоб ви могли повернути лікоть вперед і прогнутися, потягнути руку назад. Все це ви можете виконувати разом із ременцем і поступово рухатись глибше. Але ж треба визнати, що якщо ви використовуєте пропси в такій вправі, це може означати, що ви трішечки форсуєте, тобто ви поспішаєте і робите ту вправу, до якої ви ще не готові. Тому спочатку засвоїте захоплення ноги за головою з ременцем сидячи, коли у вас вже буде повний захват і ви зможете тримати ногу, піднімаючи лікоть вгору, тоді ви зможете і робити більш складну варіацію, коли ви стоїте в натараджасані. Коли ви можете нормально, без ременця стояти в натараджасані з захопленою ногою, тоді ви можете рухатись в нахил і поставити руку на підлогу. І тоді ані ваше плече, ані ваш криж не будуть травмовані. Ну, а як розкривати грудний відділ та плечі для прогинів, та як сідати в шпагат, насправді багато вправ і багато тренувань є в нашій онлайн-студії, так що заходьте, тренуйтеся разом з нами. Дякую.